Всім привіт! Слава Україні! Починаємо проліковувати бджіл від кліща варроа. Ну і сьогодні буде в нас перша обробка. В цьому відео я вам коротенько розповім, що і як я буду робити. Перша обробка в мене буде, у першій обробці я буду проливати амітразом. Це буде тактик, діюча речовина амітраз. Проливаємо цілу пасіку. Після того, як я зроблю пролив, через сутку я буду ставити в кожну сім'ю пластини. Пластини також на амітразі. Через 20 днів я буду ставити ще повторно пластини. І потім пройде ще 20 днів. Буду дивитись вже, який є осип кліща. Якщо осип кліща буде, якщо ми другий раз поставимо пластини, осип кліща буде великий, будемо ставити ще і третій раз пластини. Ну, це вже будемо контролювати після того, як ми поставимо другий раз пластини. І тоді вже будемо знати, чи потрібно ставити третій раз пластини, чи не треба ставити третій раз пластини. І після того, це десь буде вже кінець жовтня, початок листопада, будемо ще раз проливати, також робити пролив тактиком, діюча речовина амітраз. Пластини будемо ставити з розрахунком одна пластина на 6 рамок. Так як 12 рамок, будемо ставити дві пластини. Пластини також зроблені на діюча речовина амітраз. Так як восени я обробляю свою пасіку амітразом, це буде тактик. А навесні я обробляю свою пасіку від кліща варроа, діюча речовина флувалінат, це буде маврік. Одночасно я змінюю діючу речовину, і так кліщ варроа не привикає до вже самого препарату. Ну і ми, так як ми знаємо, амітраз, діюча речовина, вона входить в контакт з медом, так як через зиму воно нормально вивітриться, зимою ми мед не качаємо. Ну а флаволінат уходить в контакт з воском. Одночасно ми її не шкодимо і міняємо діючу речовину. Ну, я думаю, це вже всі знають, як розбавляти тактик. Ну, але я ще так підгадаю. Беремо 2 літри води, 1 кубик тактику і засипаємо.
Ну, тактик має побіліти, так як ми знаємо. Розмішуємо це все і стандартно проходимо по вуличках. 2 літри з розрахунком даємо 100 грам на 10 рамок. Ось так потрібно розраховувати. Ну все, зараз я добре закручу, накачаю і будемо обробляти вже. Так, перед тим, як будемо обробляти сім'ю, нам потрібно підготувати. Ну, я показував це в попередньому відео. Нам потрібно сім'ю скоротити, щоб вони сиділи так як компактно. Сітчасте дно, як ми йдемо обробляти, нам обов'язково потрібно перекрити, як бачимо, у мене ось така заставна. Сітчасте дно перекриваємо, щоб діюча речовина не вивітрювалася. Якщо буде сітчасте дно відкрите, відповідно діюча речовина буде вивітрюватися і на кліща буде діяти не з такою силою. Відповідно, кліщ буде не так гинути. Це як сітчасте дно. Якщо у нас у лежаках, так як у тих мене лежаках, дно не сітчасте. Там у мене є поверхні вентиляції. Ну, я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Вентиляції на той час, коли ми обробляємо від кліща, обов'язково також перекриваємо. Так щоб ви це розуміли. Ну все, сім'ю підготували, дно перекрили і можна приступати до роботи. Даємо пару клубів диму, щоб бджола злізла донизу, би добре було обробляти. І та ну потримайте телефон, бо недобре. Тако.
Так, приємно тут.
І ось так по вуличках обробляємо. Як сидить збоку бджола, також пару капель на них даємо. І все готово. Дайте ще той.
Так, ось так обробляємо. І ту бджолу, яка збоку, також обов'язково потрібно її обробити. Ну все. Ну і так обробляємо кожен вулик по порядку. Робота одна й та сама. Пройде сутка одна і будемо ставити пластини. Ну, я також це покажу. Ну, так що всім удачі, бувайте!